Їх нарешті почують. У львівській лікарні відкрили перший в Україні кабінет сурдоперекладу для людей із вадами слуху. Тепер поруч із терапевтом сидить знавець мови жестів, який допомагає пацієнтам спілкуватися з медиками і навіть супроводжує хворих до інших лікарів.
Цей молодий чоловік від народження не чує. Порозумітися з продавчиною в крамниці або медиком у лікарні – справжня проблема. Раніше людям із вадами слуху тижнями доводилося чекати своєї черги у сурдоперекладача із товариства глухих, аби той супроводжував їх до лікаря, або ж йти на приймання самим і вести із медиком листування, на аркушах пояснюючи свої скарги.
Раніше були, звичайно, проблеми. Спілкуватися було важко. Лікарі не мали часу на спілкування, на переписку, і нам було це дуже незручно.
Для понад тисячі львів'ян із вадами слуху у міській лікарні відкрили перший в Україні кабінет сурдоперекладу. Зараз все просто. Пацієнт розповідає свої скарги сурдоперекладачеві, а той переказує усе лікареві. І навпаки.
Не чуючи, частина їх не вірила, що це відбулося. Вони думали, що це тимчасово, і приходили просто перевірити.
Пацієнтів із вадами слуху у цій поліклініці приймають тричі на тиждень.
Добрий день.
Медики розповідають, що люди подекуди соромлячись своєї глухоти, тривалий час не проходили обстеження і запустили хронічні хвороби.
Це, як правило, запущені хронічні пацієнти, які роками не звертались до лікарів і потребують консультації вузьких спеціалістів.
На приймання пацієнта із сурдоперекладачем лікар витрачає удвічі більше часу, та нині пацієнти певні, що їх правильно зрозуміють і нададуть необхідну допомогу. У Львівському товаристві глухих сподіваються, що їхній досвід стане в нагоді тисячам людей із вадами слуху і в інших регіонах країни. Ксенія Чепурна, Роман Мишковець, програма «Вікна», СТБ.